Чому зраджують чоловіки? Хоча б здавалось, а яка різниця в причинах між зрадою чоловіка і жінки? А причини є. Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, я психолог сімейний, психолог по розлученням. І сьогодні я хочу поговорити про причини, а чому чоловіки зраджують в стосунках. Зрада – це завжди про біль. І болить, звісно, і чоловікам, і жінкам, але причини зради все-таки різні. Про причини зради жінок я говорила в відео вище, а сьогодні поговоримо про основні причини зради чоловіків. Я, будучи практикуючим психологом і проводячи дуже багато консультацій, згрупірувала ці причини, їх основних п'ять. Звісно, що їх набагато, на жаль, більше, але головні це п'ять. Перше – це Д Н К, друге – це компанія, третє – це нецікаво, четверта – мало часу і п'ята – це відсутність дітей. Зараз я хочу розібрати детальніше кожну з них, а ви, якщо вам якась із цих причин або ознак відгукується, ви розумієте, що ви були в певній ситуації, пишіть мені в особисті, я з задоволенням зустрінусь з вами на індивідуальній консультації і розберемо ваш випадок. І так, перший – Д Н К. Тобто чоловік в стосунки приходить з сім'ї, в якій уже він бачив приклад, коли батько, наприклад, зраджував матері. Він на цьому вихований, він бачив, як батько відноситься до матері, він бачив, що для батька, а потім і вже для стосунків батька з матір'ю, це було якби норма. Тобто мама прощала, мама, може, десь плакала, може, їй було погано, але вона з цим змирилась і, знаєте, як оте те прислів'я, б'є, значить, любить, ревнує, значить, любить. А, і, можливо, десь почуття вини у мами було, що вона щось батьку не додавала. Вона з цим змирилась. Є такий дуже поганий вираз, коли матері говорять, я жила з твоїм батьком ради тебе. Тобто ще чувство провини і до дитини. Так от, чоловік приходить в стосунки, і він чітко розуміє, що, в принципі, зрада – це не так страшно, з цим можна жити. Тобто це дуже важливо розуміти. Друга причина – це компанія. Тобто другою причиною я виділяю компанію, в якій, скажімо так, знаходиться чоловік. Тобто це ті близькі йому друзі, це знайомі, з якими він багато проводить часу, з якими цікаво йому. І в цій компанії дуже часто є алкоголь, є якийсь авантюризм, є жажда якихось там приключень. І тоді він бачить, що друзі теж так роблять, так можна, в цій компанії так можна. І чоловік собі це дозволяє. І коли його На гарячому жінка зловила і говорить, і він каже: так, слухай, подивись, всі так роблять. У мене всі друзі, у кожного є коханка, навіть у когось є із них діти, це нормально. Це нормально для чоловіка мого статусу, наприклад. Тобто компанія дуже важливу роль відіграє. І коли, наприклад, ви розумієте, що е, у вашого чоловіка є така компанія, бо він з таким Д Н К до вас прийшов, ви повинні насторожитися. Це теж привід для того, щоб звернутися до психолога, чи варто взагалі спілкуватися з таким чоловіком і, і налагоджувати далі стосунки, тому що, можливо, він ніколи не виправ-, не виправиться, і він, звісно, буде вам е, зраджувати. Це тяжко інколи, коли любиш людину, тяжко це прийняти рішення. Для цього є психологи. Знову ж, я на своїх консультаціях часто стикаюся з тим, як у жінок є дилема між тим, все-таки я люблю і хочу бути з ним, але я розумію, що він мені буде зраджувати. Не терпіть це, розберіться з психологом, завжди з задоволенням вам допоможу в цьому розібратися. І третя причина – це про те, що не цікаво. Тобто в певний час чоловік продовжує розвиватися, жінка розслабилась в стосунках, їй гарно, коло неї гарний чоловік, все влаштовує, вона думає, це вже він буде зі мною завжди, перестає розвиватися, а чоловіки по своїй суті, по своїй природі, вони не мисливці, їм потрібно весь час бути зацікавленим. Вони повинні якби весь час трошки доганяти жінку для того, щоб нею пишатися, щоб розуміти, що ось яка в мене гарна, ось яка в мене розумна, ось яка вона достигатор на роботі, на кухні і так далі. Чоловіки взагалі, для них дуже важливо, щоб жінка, яка поряд з ними, вони бачили в неї такий, знаєте, приклад гарної, успішної, щасливої, красивої, тобто все такий коктейльчик, да? Тобто подобаються жінки, які самодостатні. Тому, коли чоловік втрачає цікавість до жінки, звісно, він шукає десь на стороні, а там краще. Четверта причина, яка також дуже часто зустрічається, особливо зараз, це коли мало часу. Тобто жінка, наприклад, народилися діти, або багато хатньої роботи, або ж, наприклад, багато треба відволікатися на батьків, там хворі батьки або ще щось. Тобто багато часу жінка приділяє не чоловіку, а комусь тому, хто з нею також поряд, і вони також дуже важливі. Але, на жаль, чоловік розуміє, що я не потрібний, я не важливий, він шукає когось того, хто зробить йому те, що він красивий, він самий-самий, самий-самий, тобто він вийде на перше місце. Чоловіку важливо в стосунках, щоб він був важливий. І як він розуміє, що він незначимий, що йому приділяють занадто мало часу, він дуже сильно розслабляється і шукає те, що того, хто скаже йому, що він значимий. На жаль, чому я говорю, що зараз ця проблема дуже-дуже актуальна, тому що дуже багато жінок в Україні в зв'язку з війною Поїхали за кордон, вони знаходяться дуже довго. У мене є приклади, коли жінки тут по два вже роки, хтось трохи менше. І чоловіки на великій дистанції з великим відрізком часу, звісно, у них є і про секс питання, і про спілкування, і про близькість, і про інтим, і про всі, всі ці ситуації, які хочеться жінки поряд. А поряд завжди хтось у нас є. Це так складне життя, що як свято місто пусто не буває. Тобто жінки немає, на її місце обов'язково з'явиться хтось інший. Тобто час і відстань, оці всі розставання, вони нас дуже погано впливають на стосунки. І чоловік собі за те, що у нього немає часу з дружиною, він шукає жіночу енергію, з якою хоче бути. Звісно, зараз в мене також у консультації дуже багато людей, і це така больна боль, знаєте, про те, що це така міра, яка не, це вимушена міра бути не разом, і, на жаль, люди не можуть зберегти вірність один одному. І якщо хтось із вас за кордоном, і розумієте, жінки, наприклад, що ви розумієте, що чоловіки вам зрадили, не залишайтесь цією біллю, це все можна проговорити, може сімейно прийти, поговорити, чоловік пояснить. Тому я не хочу сказати, що цьому є виправдання, але цьому є пояснення. Обов'язково звертайтесь до психолога. Я прямо рекомендую зараз. У мене, наприклад, в консультаціях одинадцять пар, в які така ж, от іменно така ситуація, починаючи з ковіда, і зараз війна, і дуже багато розлучень або, скажімо так, етапу, який хочуть розлучитися, тому що була зрада із-за відстані. І п'ята причина, вона, на жаль, здавалось би, така дуже глибока, але вона також зустрічається в моїй практиці, і це коли немає дітей. Тобто пара, перебуваючи в стосунках, живе вже декілька років і, на жаль, немає дітей. Тобто чоловік розуміє, що дружина не може мати дітей. Вони проходять всі цикли, вони лікуються. Жінка багато чого робить, і еко не, не вдалося, і сурогатне, дуже, дуже багато чого обговорюють, але чоловік розуміє, що в нього з цією жінкою, на жаль, ніколи не буде дітей. І знову ж таки, я в моїй практиці є такий випадок, коли люди намагалися сім років завагітніти, жінка хотіла, він терпів, він все багато чого. Там, це ж величезний процес. Це такий великий процес, коли чоловік тратить дуже також багато особистого часу на лікарні, коли здають багато аналізів, коли обстеження і все. Вони пройшли все це. І, на жаль, вони до мене прийшли вже на консультацію, тому що він чесно їй сказав, що він дуже хоче дитину, І він її зрадив, і зрадив, так сказати, неудачно, його пасія забеременіла, і він хоче піти до неї, тому що в неї буде дитина. Але він, до, до мене чого вони звернулися, щоб екологічно розлучитися, щоб жінка максимально змогла екологічно, з мінімальною кількістю болю вийти з цих стосунків. Дуже важливо, дуже важливо розуміти, що від зради ніхто не може застрахуватися. Але розумієте, коли є велика любов і повага один до одного, коли в стосунках ви розумієте, що щось з ними не так і хотілося б якось їх поправити, от в цей момент, коли вам здалося, є таке правило у мене, да, правило ел пе, якщо вам здалося, вам не здалося, поговоріть про це один з одним, і, можливо, на тому етапі, коли ви зараз розмовляєте, можна все поправити, не мовчіть. Зрозуміло, коли із цих п'яти основних причин одна із них є дуже тяжко поправити, це Д Н К, да, і компанію, це треба щось міняти. Але якщо ви розумієте, що є така ситуація, коли ну, для вас це важливо, ви розумієте, що вам важливо зберегти брак, коли ви розумієте, що складно розібратися самим і це не, не робить вас щасливим, коли ви розумієте, що це веде стосунки до розриву, а ви б хотіли їх зберегти, і це самим зробити занадто складно, набагато простіше все-таки взяти консультацію психолога. Я взагалі завжди говорю, візьміть одну консультацію, прийдіть до мене як до психолога, я покажу вам маленькі шляхи виходу з цієї ситуації, що можна з цим зробити, і якщо в стосунках пахне любов'ю, коли це зрада, яку можна пояснити і спробувати її вибачити, тоді стосунки можна зберегти. Я завжди за те, щоб максимально зберегти стосунки, якщо є хоча б маленька можливість. Але, на жаль, так не завжди. На жаль, люди дуже довго терплять, думають, ходять, носять собі, або о, дуже багато в них агресії, вони багато лаються один з одним, не розмовляють, хтось йде з дому, хтось іще щось. Дивіться, якщо є проблема, її потрібно рішати. Вона сама по собі не розсосеться. Якщо не вдається проговорити і вирішити цю проблему самостійно, то для цього існує така класна професія, яку я дуже люблю, це психолог. Допомагати людям побачити той світ в кінці тунеля, щоб, знаєте, це не для того, щоб вирішити чужу проблему. Це якраз про те, щоб дати можливість побачити шляхи виходу з цієї ситуації, тому що головне в стосунках – це все-таки любов. І кожного разу, коли виникають кризисні ситуації в стосунках, я завжди говорю, а будь ласка, пригадайте ту історію про себе, розкажіть, коли ви покохали один одного, коли ви тільки познайомились. Чи було у вас в голові хоча б одна маленька думка про те, що ви можете зрадити цій людині? Тому, ви знаєте, коли чоловіки на консультаціях цю історію розказують, вони взагалі іншими очима дивляться на жінку також. І, і тоді часто говорять, вона була інша.
Ну, звісно, що відповідь, яка так ти також був інший, ну це, цей діалог ні до чого ніколи не приведе. Коли ми розуміємо, що в нас є прекрасні минути із минулого, коли наша пам'ять говорить про те, що ми були щасливими, тоді в кабінеті психолога завжди можна знайти такий компроміс, такі слова, такі шляхи вирішення цієї проблеми для того, щоб все-таки не руйнувати стосунки. Я за те, щоб стосунки були побудовані на любові, на взаємоповазі, а саме головне, щоб вам було цікаво один з одним, вам вас вистачало часу бути разом, хоча б трішки послухати, поговорити. І саме головне, щоб завжди в парі була глибока душевна розмова. І коли є розмова, все можна обговорити і все можна вирішити, не доводячи стосунки до того, що була або зрада, або розлучення. Бережіть гарні стосунки. Я завжди поряд з вами і завжди готова допомогти в тому, в чому я компетентна, і в мене хватить сил, щоб зробити все, щоб ваші стосунки були міцними, щасливими і дуже-дуже довгими. Ваша Л П.